Всім привіт! Гуляємо по центру Львова з Олесею. Були на святі. Зараз вертаємося вже додому. Тут іде реставрація будиночку. Ось тільки гуляньок кушають. Мої зайки кушали, а мам. Що ви їли там? А, вони якесь зернишко їли, їм хтось насипав. Боже, какая прелесть. А ви що ходите?
Ой, храма от гуля не было.
Ну, бывает. Десь уже всунула лапку, да? Гулі мої гуленькі. Люди ходять, машини їздять. Олеся тут
Этот человек не хочет идти к собакам.
таке. Я вже просто заморилася, якщо чесно. О! Біля пам'ятника Шевченка стоїть ще маленький пам'ятник. Я вам його вже знімала. Бо, може, ви вже забули. Трамвайчик поїхав. Олеся в печалі. Дійшли з Олесією до оперного. Ще не зробили досі фонтан. Стоїть якась машина, збирає мусор. Оце Національний музей. Хто не знає. Фотографи стоять в центрі города. Всі фотографують, потім біжать зі своєю фотографією чорно-білою і хочуть за це якісь гроші. Це такий бізнес в них. Песик іде. Продовження відео з голубями. Там вони їли, а тут у них море. Тут вони купаються. Ринок Вернісаж і голуби.